І нехай день для добрих людей буде добрим. 12 лютого 2025 рік. І я про українську родину, про журнал. Це відомий київський часопис. Я тут була двічі на обкладинці цього журналу, дуже тішуся цьому. Дуже вдячна редакторам Сергію і Світлані Біленьким. І тепер на обкладинку журналу «Українська родина» потраплять не тільки члени клубу борщотворців, тістотворців, це така у нас уже красивезна традиція, а переможець або переможниця цьогорічного конкурсу «Борщик у глиняному горщику» під час етнофестивалю 9 серпня. Обкладинка буде однією серед нагород. Можливість потрапити на обкладинку тут можете бути ви. Всі учасники конкурсу «Борщик у глиняному горщику» цьогоріч, 9 серпня, потрапляють під фотооб'єктив полтавської фотографа Тамари Савелі. До речі, це все фото, які зробила Тамара Савеля. Ось наша Людмила Будко, наші Руді, Лідія і Андрій. Я тут поки що. Тут можете бути ви. У нас зараз готується лютневий номер, теж іще членом нашого клубу, першим членом клубу борщотворців-тістотворців. Клуб народився 13 серпня 24 року, а вже 14 серпня був перший член. Окрім мене, президента клубу. І так, повторюю, на обкладинці київського часопису, в якому дуже багато інформації про нас, про любов, про Україну, про наші традиції, звичаї, родину, сім'ю, мрії дітей, внуків і всього-всього живого, гармонійного, радісного. На обкладинку такого журналу потрапить переможець або переможниця, тому що в нас борщі варять уже шість мужчин. У нас є заявки на те, щоб варили борщі шість мужчин, це окрім жінок. От серед нагород можливість потрапити на вересневий номер 2025 журналу «Українська родина». Я дуже цьому рада, тішуся. Я чекаю ваших заявок, заявки ще приймаю. Хочу приймати заявки до 1 липня 25-го року. А далі вже ж, ну, мені ж треба все опрацювати. І вас усіх, я на зв'язку, пишіть мені у приват, телефонуйте, приїздіть у гості. Ось така новина. Не думайте, що ми просто так трудилися над номерами, писали багато тут. До речі, якщо хочете обкладинку, вона коштує 5 тисяч гривень. То ви можете і так потрапити на таку обкладинку. От. І якщо хочете статтю про вас, якщо я вас знаю, то напишу. Якщо не знаю, розкажете.
Ні, самі пишіть про себе. Так що це отака у нас історія. На цій обкладинці хочу бачити Катрусю Юр'єву, Людмилу Моргіну, хочу бачити Олю Тимошенко, Світлану Прохорчук, гурт «Зоряниця», Ганну Халімон, Тетяну Вінсковську. Це тільки тих, хто так дуже-дуже з близького оточення. Заново хочу бачити Лідію Рудь, Людмилу Будко. Усі-всі, всі свої. Нехай день для добрих людей буде добрим.